Вітаю! Мене звати Катерина KGablovska, я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids. Також я ведуча новини від Катерини на Т Р К Вежа. Дуже рада вас бачити. Представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів.
Віталій Голубєв, секретар Національної спілки журналістів України, засновник всеукраїнського конкурсу «Я-Журналіст».
Ем, ви дуже різнобічна особистість. Розкажіть, як вдається поєднувати таку велику е, кількість захоплень і все ж таки професії? Адже ви не тільки секретар, а ще й, як ви сказали, е, ви започаткували конкурс «Я журналіст».
Я займаюся тим, що мені подобається, що я люблю. Я все своє життя будую навколо того, що намагаюся от робити те, до чого лежить душа, реалізовувати той талант, який мені дав Бог. І м- здається, що займаюся багатьма речами, а насправді все це навколо одного. Навколо журналістики, навколо слова, навколо української мови, навколо творчості. Тому я займаюся тим, що я люблю, і, мабуть, тому, ну, можливо, справді багато вдається встигнути.
Ем, ким ви мріяли стати в дитинстві? Адже є така дуже популярна думка, що далеко не всі обирають ту професію, як, про яку мріяли в дитинстві. Як у вас?
Я теж не обрав ту професію, про яку мріяв у дитинстві. От найперше, коли я себе пам'ятаю, бо ми ж там, ну, з певного віку вже починаємо себе пам'ятати, скажімо, я не знаю, там, про що я мріяв, чи взагалі там говорив про таке, там, скажімо, у віці там, чотири чи п'ять років.
Так.
Але десь от в молодших класах школи, пригадую, коли мене запитували, ким ти хочеш стати, я казав, що президентом. Точніше, тоді ще не було такої посади, як президент. Я ще народився, коли був Радянський Союз, і тоді була головна посада, називалась генеральний секретар. І я казав, що хочу бути генеральним секретарем. От потім, звісно, ці такі дитячі несерйозні підходи десь відійшли на другий план, і я думав, що буду вчителем. В мене бабуся покійна і дідусь вчителі. Бабуся була вчителькою початкових класів, зокрема, і е, саме от вона мене вчила там читати, писати, рахувати. І вдома в нас було багато різних таких наочних посібників, які вона використовувала на уроках, і на них я вчився рахувати. Ось, і я думав, що коли виросту, то стану як бабуся, вчителем початкових класів. От, буду працювати з маленькими дітками, або, можливо, вчителем мови і літератури. Але згодом уже десь в старших класах, ну, бажання бути вчителем не було. І я почав думати, а ким тоді ще? А я ходив у літературний гурток у Палац дітей та молоді в Рівному, де я живу і працюю. Ось, писав вірші, писав якісь літературні твори.
Потім е, почав писати замітки до місцевих газет, і от е, зловив себе на тому, що мені подобається відвідувати якісь події, про них розповідати, е, знайомитися там з новими людьми, потім бачити своє прізвище опублікованим, а ще, виявляється, за це інколи і платять. І е, виникла така думка, ну окей, я добре володію словом, е, в мене добре підвішений язик, я гарно пишу твори, я перемагаю на олімпіадах з української мови, то, можливо, це не обов'язково має бути вчитель мови і літератури, можливо, це буде журналіст. І ось десь уже десятий-одинадцятий клас я, напевно, зустрічав із розумінням того, що швидше за все життя буде пов'язане з журналістикою. Тому це було так не відразу, і тому я зараз от і тим школярам, з якими працюю у своїй власній школі універсального журналіста, кажу так, що не соромтеся, якщо вам відразу не вдається обрати професію. Можливо, на вас тиснуть батьки, оточуючі, і кажуть, пора вже визначатися. Всі діти в твоєму віці чітко знають, ким вони хочуть стати, а ти ще досі вагаєшся і перебираєш між різними професіями. Абсолютно не соромно перебирати, не соромно пробувати себе в різному, не соромно, скажімо, в певному віці ще не мати чіткого уявлення, ким ти будеш. Ну, все приходить з часом. Треба спочатку здобути досвід, спробувати себе в різному, десь намацати оце те, що буде насправді твоїм.
А, як ви сказали, а, чи все ж таки тиснули на вас батьки або, зокрема, бабуся з дідусем щодо вибору вашої професії?
А, ні, а, ну, дідусь помер, коли мені було п'ять років, е, бабуся, скажімо, ну, е, прожила довше, але в нас не було е, такого жодного е, тиску. Я знав, що я обирати маю сам і прислухатися швидше до своїх все-таки уподобань. І коли зараз ми спілкуємося з дружиною, з нашими донечками, їх у нас троє, старшим по сім років, молодші шість, і е, вони вже говорять і доволі часто говорять про те, ким вони хочуть бути. То ми усвідомлюємо цю свою відповідальність, щоб не нав'язувати їм, не тиснути, а швидше дати можливість спробувати себе, дати можливість отримати більше інформації про різні професії, дати можливість от сформувати для себе якесь розуміння, от які плюси і мінуси тієї чи іншої професії, але все-таки вибір зробити самостійно. Головне, щоб тобі це подобалось, щоб це була от така сродна праця, про яку писав Григорій Сковорода, тобто та праця, яка тобі до душі, де ти найкраще реалізовуєш свої здібності, свої таланти, те, що тобі дав Бог, те, що в тобі розвивали батьки, а щоб ти потім роботою займався з задоволенням, так як, наприклад, займаюсь я.
А, то як розпочалася ваша кар'єра саме професійного журналіста?
О, дещо несподівано. Коли мені було чотирнадцять років, я сказав, що ходив до Палацу дітей та молоді на гурток літературний, і нас, сімох юних авторів, відправили до дитячого табору «Молода гвардія» в Одесі, а на таку тематичну зміну для юних журналістів. Жоден з нас не був журналістом, ми писали вірші, оповідання, але чи то не було кого відправити, скажімо, чи то вирішили, що, в принципі, це така споріднена сфера, бо ми ж так само пишемо, просто не журналістські твори, а художні.
Ось, нас відправили на тематичну зміну для юних журналістів. І там з нами займалися дорослі журналісти, а розповідали, от як пишеться стаття, скажімо, проводили різні конкурси. І я переміг у конкурсі на найкращу замітку. Я написав там дещо таку кумедну історію про одного з наших шкільних вчителів. Ось, про те, як він там з нами спілкується, як поводиться на уроках. Ця замітка перемогла в конкурсі, і тоді в мене десь зародилась думка, а можливо, я міг би стати журналістом, якщо от мені так це вдалося. Коли я повернувся додому, я десь на перерві вирвав із шкільного зошиту подвійний аркуш і написав на ньому від руки, просто навіть не знав, що треба написати заголовок, написав замітку от про те, як ми з'їздили в Одесу в цей дитячий табір, і відніс у місцеву газету, яку я знав, тому що я її продавав на вулицях у вільний час від уроків. Сказав, я тепер до вас сьогодні прийшов не по газети, а я от приніс свою замітку. Можна? Ну добре, залишай, подивимось. Е, прийшов десь місяць, її опублікували в газеті. І навіть заплатили мені гонорар чотирнадцять гривень тридцять копійок. І от я тоді зрозумів, кажу, а можна до вас ще щось принести? Ну, принось. Ось так і почалось. І на той момент, коли я вже закінчував школу, в мене було близько ста публікацій.
Це дуже круто. А ви є засновником е, школи універсального журналіста. Розкажіть, як ви її створювали?
Я працював багато років у різноманітних редакціях, зокрема головним редактором, тобто керував роботою різних редакційних колективів, газети, телеканалу, інтернет-сайтів. І ось на певному етапі, коли здавалося б, що ну, певна така кар'єрна сходинка успішно досягнута, я відчув, що мені стає трішки нудно і чогось не вистачає. І захотілося от, е, от ще щось спробувати, щоб трішки це давало якийсь драйв, якесь натхнення. Тобто спочатку якось так це було як захоплення більше до душі. Я почав проводити такі вечірні заняття з молоддю, зі студентами, де розповідав от про професію журналіста, про те, що сам колись дізнавався. Ось, а, е, проводили телепроби в студії місцевого телеканалу, де тоді працював. Ось, і е, кращим випускникам пропонували роботу в редакції. Тобто це починалося спочатку як захоплення. Потім я відчув, що мені це подобається, от ділитися досвідом, розповідати, спілкуватися з новою аудиторією. А ми провели другу таку школу, третю. Потім виявилося, що люди готові за це платити, от, що ну, є, є на це попит. Потім о, я побачив уже, що е, десь вичерпуються оті резерви, скажімо, потенційних слухачів там молоді, тому що ми вже тоді не могли гарантувати робоче місце, вже не могли брати на роботу, вже всі вакансії були заповнені. Ось, я вирішив, що, е, можливо, більш перспективно працювати зі школярами, зі старшокласниками, тому що питання підготовки до вступу, питання вибору професії, воно актуальне для всіх у цьому віці. І я почав працювати зі старшокласниками, от, на базі Острозької академії, такого найстарішого українського університету. А згодом, коли я побачив, що ця діяльність, яка починалась для мене як таке додаткове захоплення, хобі, уже по суті стає основною, власне, я вже тоді почав розвивати школу універсального журналіста як такий повноцінний бізнес-проєкт.
Я зареєструвався як фізична особа-підприємець, я зареєстрував торгову марку, я уклав угоду про партнерство з університетом Острозька академія, з яким ми і сьогодні співпрацюємо. Ось, минулого року я вже створив перше робоче місце в своєму цьому невеличкому бізнесі освітньому для найманого працівника. І сьогодні моя дружина Юлія працює в мене методисткою у школі універсального журналіста і допомагає мені розвивати цей проєкт. Тобто це вже наша власна така сімейна справа. Ну і так помаленьку-помаленьку, але ось за останні два роки щороку ми маємо від семисот до тисячі нових учнів за рік. Ось, понад сто п'ятдесят тисяч податків і зборів я минулого року як підприємець сплатив до бюджету завдяки своїй підприємницькій діяльності. А в школі універсального журналіста є учні в усіх без винятку, з усіх без винятку областей України і з багатьох країн світу, куди діти мусили виїхати через війну. Тобто те, що починалося просто як хобі, якби як якась розвага, от чим би ще зайнятися, сьогодні стало основною сферою моєї діяльності. І це вже не просто школа журналістики, а це школа з української мови і основ журналістики. Наше гасло сьогодні – це журналістом стане не кожен, а українську мову потрібно знати і вивчати всім, тому що це те, що об'єднує усіх нас, українців, де б ми не знаходилися, це українська мова. І я прагну у своїй школі не лише давати дітям якісь такі знання, що таке там, скажімо, новини, чи як брати інтерв'ю, чи хто такі журналісти, що, як пишеться стаття, а саме е, підтягувати їхню українську мову, щоб діти грамотно, переконливо, влучно, е, отак от як ти, Катруся, висловлювалися українською мовою.
Дуже вам дякую. А ви засновником конкурсу «Я-Журналіст», в якому я також брала участь та перемогла. А звідки у вас взялася ідея створити саме такий а, конкурс для юних журналістів? Адже є думка те, що ось, ну навіщо проводити такі серйозні конкурси, адже хтось е, програє та е, там засмутиться, а хтось перемагає та і буде, е, можна сказати, щасливим. Розкажіть, е, поділіться вашою думкою щодо цього.
Кожного року хтось ображається, але конкурс на те і є конкурс. Без цього ніяк. Важливі інколи навіть не самі перемоги в конкурсі чи поразки, а той досвід, який здобувається завдяки участі в них. Чому він виник? Чесно кажучи, в мене інколи з'являються якісь ідеї, які я реалізовую, і лише потім заднім числом починаєш розуміти, а навіщо це було. Тобто, напевно, на той момент, коли я цей конкурс започаткував, у далекому дві тисячі дев'ятому році, От, е, я до кінця і не знав достеменно, навіщо це мені. Просто от виникла така ідея спробувати, ну, тому що, ну, життя така річ, що, ну, якщо стояти на місці, ти починаєш відставати. Треба рухатися, бігти, йти вперед, пробувати щось нове, а, розвиватися, розширюватися, виходити на якийсь новий рівень. Поки живеш, треба рухатися. Отак з'явилася ідея заснувати конкурс. Думаю, для чогось колись та він знадобиться. І я не думав, що він стане от всеукраїнським, де е, зараз щороку понад вісімсот учасників.
Ось, він віднімає страшенну кількість часу, сил, коштів, енергії, всього. Тому що це не просто прочитати роботи, це спілкування з живими людьми.
Так.
За кожним із них стоїть якась доля, якась історія, якісь емоції. Це все треба пропустити через себе. Але водночас я себе ловлю на тому, що те, що в мене забирає найбільше енергії з мене, якби висмоктує, воно водночас мені найбільше і дає тої енергії. Тобто ти віддаєш, а воно повертається. Ти віддаєш, а воно повертається.
Так.
І ти робиш такий кругообіг якихось добрих справ. Сьогодні от ти зробив комусь щось добре, завтра це добро десь в іншій формі, можливо, від інших людей, але все одно повернеться до тебе. А разом, ну, я вважаю, що ми робимо непогану таку справу, підтримуємо творчих дітей, творчу молодь, які роблять свої перші кроки, чи то до професії журналіста, чи, можливо, до якоїсь іншої професії, де так само треба володіти словом, де так само треба вміти розповідати історії. От, ми підтримуємо майбутнє України.
А, назвіть три коротких поради, які ви можете дати а, журналістам, які а, в подальшому мріють а, бути, мати цю професію.
Е, перша порада. Успішна людина відрізняється від невдахи кількістю спроб і якістю зроблених висновків. Тобто треба пробувати якомога більше всього, але щоразу аналізувати, от що мені вдалося, що не вдалося, що я зробив добре, а що варто зробити краще наступного разу. І таким чином якісь життєві уроки для себе виносити. Можливо, це от така порада, яка варта трьох.
Ем, зараз трішки поговоримо про таку ситуацію, в якій, на жаль, зараз живуть всі українці. Це війна. Е, що ви втратили під час повномасштабного вторгнення?
Спокій.
А як війна змінила ваші погляди не просто на професію, а навіть на саме життя?
Вона змушує е, по-особливому цінувати життя, е, відокремлювати головні речі від другорядних і усвідомлювати щоразу свою відповідальність як громадянина. Я, наприклад, не так багато дивлюся і читаю новин. І це моя свідома позиція. Я просто прагну, ну, скажімо так, доволі прискіпливо, вибірково формувати свій особистий інформаційний простір. Але водночас я завжди кажу так, для того, щоб донатити, не обов'язково щогодини моніторити десять телеграм-каналів. Для цього достатньо не забувати ні на день про те, що в нашій країні йде війна. Ось, ну, от для мене це ключове.
А що б ви хотіли побажати українцям сьогодні?
А стійкості, от такої внутрішньої моральної стійкості, тому що на тій довгій дистанції, якою ми зараз ідемо, так, а це довга дистанція, ключовою такою навичкою, навичкою першої необхідності є от така персональна особиста інформаційна стійкість, тобто не піддаватися на якісь маніпуляції, на якісь, скажімо, ворожу пропаганду, на якісь такі речі, які вкидаються в інформаційний простір для того, щоб посіяти серед нас, українців, зневіру, розчарування, роздратування, страх, тобто негативні такі емоції. Ну, потрібно зберігати от такий свій, скажімо, внутрішній стрижень, таку внутрішню основу. А комусь передусім віра в Бога допомагає в цьому, а комусь допомагають якісь інші, можливо, речі, а, там, чи то фізична активність, а, чи то е, улюблені якісь е, захоплення, улюблена справа, а, спілкування офлайнове, не через соцмережі, а офлайнове живе спілкування е, з рідними, близькими людьми, е, з, з дітьми, зі старшими членами родини, з домашніми тваринами, зрештою, прогулянки природою. А наскільки це можливо для кожного, а, от прагнути, ну, десь виходити в люди, е, бувати, збагачувати от свій кругозір, своє уявлення про світ, помічати маленькі такі дрібнички навколо нас, які раніше здавалися нам несуттєвими, а зараз ми по-особливо цінуємо, скажімо, навіть кожну пору року, якісь навіть от речі, які в природі, в навколишньому світі ми помічаємо, як вони змінюються. Я вчора їхав до Франківська і е, бачив таку гарну картину десь між Тернополем і Франківськом, а там така дуже мальовнича місцевість, десь от навколо Бучача, там такі дуже перепади, такі висоти, такі, е, значить, звивисті такі стежки, ось, і там над тими безкраїми полями було відразу дві веселки.
Так.
Ішов дощ, водночас світило сонце, і було відразу дві веселки в повітрі. Я дивився, милувався і дякував Богу, що я живу на такій прекрасній землі, і що ми а завдяки Богу і завдяки Збройним силам України маємо можливість бачити ту красу нашої української землі і вбирати її своїми очима, і відчувати а, гордість, відчувати радість за те, що ми от е, тут живемо і це все бачимо. Мені здається, що зараз от кожному з нас важливо оцю таку інформаційну стійкість а, зберігати, от е, в собі, підтримувати е, певні такі налаштування е, для того, щоби кожному на своєму місці бути максимально ефективним, максимально продуктивним, от е, мати можливість робити те, ну, що ми маємо робити для нашої спільної мети.
Е, у багатьох успішних е, та відомих людей є девіз по житті. Розкажіть, чи є він у вас?
Е, чесно, от ніколи над цим не замислювався, ось, але, напевно, рухатись вперед, попри все. От впав, е, піднявся, обтрусився, е, проаналізував, чому щось не вдалося, і пішов далі. От тільки вперед, рухатися, не зупинятися. Я завжди от кажу, поки Бог дає життя, е, треба жити. Треба от ловити момент, знаєте, як е, є пісня зараз така сучасна, популярна, лови момент яскравий, такий шалений. То от е, цінувати ці моменти і попри все от іти вперед. Напевно, якщо двома словами сказати, то рухатися вперед.
А, а завершимо наше інтерв'ю бліц. Відповідайте швидко. Гори чи море?
Море.
Чай чи кава?
Кава.
М, книга чи фільм?
Книга.
Вареники чи борщ?
Вареники.
І тепер розкажіть три цікавих факти, які можуть здивувати наших глядачів.
Е- Я з чотирнадцяти років продавав газети на вулицях, а я е, в школі був е, ведучим е, свята е, прощання з букварем, з читанкою в першому класі, і потім мене ще роки три тикали пальцями, казали, що от буквар пішов. І третє, а, я в одинадцятому класі е, майже не відвідував уроки хімії і там отримував найгірші оцінки, тому що знав, що як переможець олімпіади без іспитів вступлю до університету, і тому трішечки так забив на ті предмети, які мені погано вдавалися.
Ем, дуже дякую, мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Ну, а я нагадую, що сьогодні мала чудову можливість поспілкуватися з Віталієм е, Голубєвим. Е, всім дякую, гарного дня вам.